Вітаю вас! Мене звуть Валентин Терлецький, ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга», і це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою корисною інформацією, маловідомими фактами з історії нашої України. Українські та запорозькі козаки брали участь майже в усіх військових кампаніях 17 століття, але воювали вони не завжди під власною самоназвою. Інколи запорожці були змушені вливатися в інші кондотьєрські формації, як поодинці, так і цілими підрозділами. Сьогодні піде мова про козаків, які в різний час були у складі ще одної тогочасної військової корпорації, яка називалася лісовчики або польські козаки, козаки-лісовчики, польські елеари. Лісовчики – це рід польської легкої кінноти, що був створений 1615 року. Спершу як жовнірська конфедерація під проводом полковника Олександра Лісовського. На той час цей 35-річний польський військовик мав уже величезний бойовий досвід, був солдатом, поручником, ротмістром та полковником коронного війська польського і литовської армії. Брав участь у рокоші Зебжидовського, командував полком у війську Лжедмитрія II, відзначився багатьма перемогами над московитами і успішним розоренням їхньої землі. Вже тоді він тісно спілкувався з запорожцями, які були активними учасниками всіх подій смутного часу в Московії, і вони складали суттєву частину його загонів. В 1615 році Олександр Лісовський вирішив створити вже власний професійний полк річпосполитських кондотьєрів на зразок німецьких ланскнехтів чи швейцарської піхоти, який би був цілком автономним та незалежним від загальноармійського командування, воював би тільки з урахуванням найбільшої особистої вигоди і тільки там і тоді, де і коли вкаже безпосередній командир. У спеціальному універсалі Лісовський закликав під свої знамена людей без служби перебуваючих, готових служити без платні тільки за частку у військовій здобичі. Ця військова корпорація отримала назву за іменем свого організатора «Лісовчики» і була єдиним подібним утворенням на теренах Речі Посполитої за всю історію. Вона кардинально відрізнялася від аналогічних європейських формацій своїм устроєм, тактикою і навіть озброєнням.
Можемо з упевненістю сказати, ця корпорація була влаштована за зразком саме козацького товариства, а в основу її військової майстерності та внутрішньої організації лягли саме козацькі звичаї, практичні навички і бойові напрацювання. Недарма ж лісовчиків називали польськими козаками. Лісовчики були жовнірською громадою, що вступала на найману військову службу здебільшого в повному складі, за умови збереження права керуватися власними звичаями, підпорядкування винятково власному обраному громадою провідникові із власними військовими посадовими особами та судом. Внутрішня організація лісовчиків загалом нагадувала організацію Запорозької Січі. Найвищою владою у них було генеральне коло або збір всіх товаришів, повноправних членів товариства. У кожному з цих товаришів був із собою почт пахолків і челяді, цюр або джур, які також брали участь у всіх військових операціях і виконували специфічні допоміжні функції. Саме коло товаришів обирало собі головного вождя, знаного полковника, або якого іноді називали гетьманом, і обирала старшину, обозного, суддів, ротмістрів, поручників, прапороносців. Полковник командував полком, що складався з чотирьох рот або хоругв, двох добірних панських, званих чорною і червоною, а також двох цюрівських. Кожному ротмістрові підлягали два підрозділи – панський і цюрівський. Кількісний склад такого полку міг становити від 2 до 10 тисяч шабель. Внутрішнє життя корпорації будувалося за жорсткими військовими статтями, суворими штрафами і навіть смертною карою за порушення цих правил. Судити товаришів полку міг лише власний обраний на колі суд. До речі, вороги не брали лісовчиків у полон, а страчували на місці. Хто ж служив у полку лісовчиків? Корпус товаришів складала переважно дрібна мазовецька шляхта, проте і серед товаришів було багато простого люду, що вислужився в боях. А приблизно третину лісовчиків становили якраз українські та запорозькі козаки. Окрім цього, тут були литовці, німці і татари. Прислужниками, тобто челядниками, були ремісники, селяни, а часто злочинці або волоцюги, в тому числі й цигани. Проте командний склад обирався виключно з поляків. Лісовчики не носили жодного захисного обладунку, тільки звичайний одяг.
Що взагалі-то було умовою створення цієї корпорації. Їхнє озброєння було аналогічним козацькому: два пістолі і бандулет, це такий кавалерійський карабін, лук, шабля, короткий спис. Але на відміну від запорожців, лісовчики знову ж таки за умовами створення не мали похідних таборів та обозів, тільки в'ючних коней, що давало їм змогу рухатися місцевістю дуже швидко. Тобто, за військовою спеціалізацією це була найлегша кіннота для виконання рейдових, диверсійних, зачисних та розвідувальних операцій. Тому під час маршу лісовчики повинні були забезпечити повну таємницю маневру. Вони вбивали кожну людину, яка траплялася на дорозі. Населення здобутих міст вирізували до ноги. Для переправ через річки обирали тільки невідомі місця, свідомо оминали мости і броди, переправлялися вплав, тримаючись за хвіст коня. Схожою з козацькою була і тактика бою лісовчиків. Якщо відкритої битви уникнути не вдавалося, то билися вони лавою, тобто в щільному порядку, поступово обходячи супротивника з флангів. У бою застосовували різні військові хитрощі, зокрема тактику вдаваного відступу, виманюючи ворога на прихований резерв, що зачаївся у засідці, а потім різко повертали і разом стрімко ударяли на ворога, так званий фортель. Обаче, найбільше лісовчики полюбляли захопити ворога зненацька, як і козаки. Нападали перед світанком, коли сон найміцніший, заздалегідь потайки оточивши ворога. При цьому легка кіннота лісовська уміла навіть здобувати міста, теж за допомогою хитрощів. Наприклад, невеликий загін цюр вдавався до грабунку худоби, що пасеться біля стін міста, і це неодмінно викликало вилазку залоги. А на них вже чекала решта лісовчиків, які буквально на плечах оборонців вривалися через відкриті ворота до міста. Використовували лісовчики і козацькі прийоми ведення розвідки та глибоких диверсій у тилу ворога. Першою операцією новосформованих лісовчиків був відволікаючий похід двотисячного корпусу на територію Московського царства в 1615 році, знаменитий рейд Лісовського. Під час походу Олександр Лісовський проводив облогу Брянська, захопив Карачев, Орел, Болхов, Більов, Перемишль. У відкритому бою розбив вдвічі більше військо князя Юрія Шаховського, а потім авангард військ князя Дмитра Пожарського. На початку 16-го року лісовчики повернулися на Смоленщину, яка в той час входила до складу королівства польського. У жовтні цього ж року Олександр Лісовський раптово помер під Вязьмою під час огляду новобранців свого загону, впавши з коня. Подейкували, що його отруїли вороги. Після його смерті управління полком перейшло Станіславу Чаплинському.
У 1619 році імператор Фердінанд II Габсбург попросив у Речі Посполитої військової допомоги у війні католиків з протестантами, що тоді стрімко набрала обертів. Польський король Сигізмунд III направив козаків-лісовчиків на допомогу австрійським військам проти угорців, які, підтримані трансильванським князем Бетленом Габором, намагалися звільнитися від влади Габсбургів. Тоді корпус лісовчиків нараховував 10 тисяч шабель на чолі з двома полковниками Адамом Липським і Валентином Рогавським. Були серед них і українські козаки. В жовтні того ж року вони перейшли Карпати і вступили на терени Угорщини. 23 листопада поблизу Гуменного біля села Стропки лісовчики розгромили трансильванців під командуванням князя Юрія Ракоци. Вони вдали, що втікають, але тоді швидко розвернулися і вдарили на угорців, які понесли великі втрати. Незабаром козаки-лісовчики взяли в облогу міста Кошиці і Пряшів, але через відмову австрійців виплатити належні гроші вони в середині грудня повернулися до Польщі. На початку 1620 року з Польщі до Моравії на допомогу католикам вирушив загін з 3000 лісовчиків під командуванням нового полковника Яроша Кличковського. Вони дійшли до Відня і з'єдналися з цісарськими військами. У подальших важких боях з чехами лісовчики понесли великі втрати, у тому числі було вбито полковника Кличковського, а на його місце козаки-лісовчики обрали Станіслава Русиновського. Під час осіннього наступу цісарської армії на Прагу лісовчики наступали в авангарді війська, забезпечували розвідку та переслідували відступаючого супротивника. Нерідко вони діяли надзвичайно жорстоко. По здобутті Прохачиць витяли до ноги не лише залогу, але й усе населення містечка. Між іншим, аж до часів наполеонівських війн у німецькому королівстві матері лякали своїх дітей польськими козаками. 8 листопада 20 року 3000 лісовчиків, 3000 запорозьких козаків під проводом полковника Тараса Трясила взяли участь в битві біля Білої гори, де здобули 38 угорських прапорів, 5 прапорів чеської піхоти і 9 рейтарських знамен. Вони затримали контратаку протестантської кавалерії на лівому крилі і потому атакували піхоту другої лінії протестантів, додавши значного вкладу в перемогу цісарського війська.
Наступного року імператор звільнив зі служби лісовчиків через скарги на них місцевих магнатів. Але частина вояків вступила на службу до баварського принца Максиміліана. У вересні 1621 року лісовчики разом з запорожцями боронили Європу від османської навали під Хотином, де їхній табір стояв поруч з козацьким. Вони витримали всі скажені штурми з боку турків, хоч у них і бракувало боєприпасів. Під час генерального штурму позицій союзних сил 28 вересня головний удар турків припав на найменш укріплений і висунутий тепер наперед після звуження запорожцями своєї лінії оборони табір лісовчиків. В атаку рушили всі боєздатні підрозділи османів, у тому числі й бойові слони, яких султан привіз з Африки. Тому гетьман запорожців Петро Сагайдачний послав на підмогу лісовчикам великий загін, і спільними зусиллями вони вистояли. Після цього штурм на всіх напрямках захлинувся. При цьому було вбито 3 турецьких паші та більше тисячі їхніх вояків. Козаки ж втратили вбитими 10 бійців. У цій битві, на жаль, загинув командир лісовчиків полковник Станіслав Русиновський. Після війни з Туреччиною Сигізмунд III Ваза знову відправив лісовчиків на службу до імператора Фердинанда. Цього разу ними командували Станіслав Стройновський та Анджей Калиновський. У 1622 році лісовчики взяли участь у поході цісарського війська на Рейн проти курфюрста Фальцу Фрідріха V. Раптовим нападом перед світанком розбили ворогів під Мангаймом. За допомогою обманного маневру з крадіжкою худоби своїми цюрами здобули місто Клодсько в Сілезії, а потім місто Лапскцім. Та перед світанком вони перекинули через стіну спритного прислужника з інструментами, який і відчинив ворота. Наступними роками лісовчики на цісарській службі спільно з козаками взяли участь у численних операціях в Моравії, в Ломбардії і Німеччині. У 1626-29 роках лісовчики були головною ударною силою Речі Посполитої у війні зі шведами на теренах Східної Прусії, але в тих битвах понесли великі втрати. Відмінно зарекомендували себе лісовчики під час Смоленської війни 32-34 років, коли знову діяли проти давніх ворогів московитів. І знову пліч-опліч з запорожцями. Спільно вони воювали як на головному Смоленському напрямку, так і на інших театрах бойових дій.
Згодом під командуванням ломжинського старости Павла Носковського вони брали участь у війні Фердинанда II проти Франції. Зокрема, відмінно воювали в Пікардії, взяли місто Понт-а-Мусон над Мозелем. На початку 36-го року двотисячний загін лісовчиків разом з кінним козацьким полком Тараса Трясила та хорватськими вояками воювали у складі збірного корпусу хорватського генерала Ізолані у французькій провінції Шампань, де вони наробили неабиякого галасу і здобули кілька гучних перемог. Так, удаючи втечу, вони врешті розвернулися і розгромили ворожі порядки під містом Сест в Гессені. Але умови контракту австрійський уряд певною мірою не виконував, тому восени цього ж року більшість лісовчиків залишає театр бойових дій, як і запорожці. Після повернення до Польщі з боку лісовчиків мали місце випадки жорстокого поводження з місцевим населенням. Зокрема, вони пограбували і спалили місто Радомсько. Тому вони були засуджені резолюціями Сейму Речі Посполитої та офіційно розпущені наприкінці 1636 року. Так припинили своє існування знамениті та грізні лісовчики. Їхнім останнім полковником був Миколай Моцарський. До речі, він загинув від вогнепального поранення, завданого особисто козацьким гетьманом Павлом Бутом 16 грудня 1637 року під час битви між повсталими козаками та урядовими військами під Кумейками в ході чергової війни запорожців та українців за свої права. Лісовчики – яскрава сторінка в історії польських збройних сил, і вони завжди були вірними побратимами наших козаків. Проте між ними існувала й суттєва відмінність. Лісовчики воювали лише за гроші і трофеї і ніколи не оперували такими концептуальними для запорожців поняттями, як козацька лицарська честь, слава і звитяга. А ми пам'ятаємо подвиги наших козаків, для яких завжди головним був захист своєї землі і простого народу, як і зараз. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське і запорозьке козацтво, книгу сили, які можете замовляти в онлайн-крамницях і спокійно шукаєте в всіх українських книгарнях. А поки я з вами прощаюся і вас прошу підписуватися на цей канал, ставити лайки. З вами був я, Валентин Терлецький. До побачення.